Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте лайк. На цьому каналі ми вчимося підбирати автомобілі для своїх потреб, щоб не ходити по автобазару і не тратити час. Почитайте, будь ласка, це вступне слово. І зараз ми розглянемо один автомобіль дуже цікавий. Цей автомобіль називається Great Wall Hover. Китайський автомобіль. В мене в знайомого є така машина, я колись також на ній їздив. Кажу, що дуже недооцінена машина. Всі думають, що китаєць, китаєць, фігня, фігня, але насправді це не так. Подивіться, будь ласка, це повнорозмірний джип, рамний, до речі. Зараз ми подивимося, що показує нам Авторія на рахунок цього автомобіля. Дуже цікавого. Ось, бачите, три зірки в китайському рейтингу рівня безпеки. Подивіться, будь ласка, забили Great Wall Hover, 61 пропозиція, тобто скільки людей її вже мають і, так би мовити, радіють, що її мають. От подивіться, будь ласка, машинка, яка їздить більш-менш, але без однієї передачі. Ну, тут написано так, що ніби немає четвертої передачі до коробки. Але там коробка передач дійсно дуже проста і можна розібратися без проблем. Зроблена на базі Mitsubishi Pajero Sport. Рамна, що саме основне, це рамна, розумієте, це справжній джип. Це ніякий не кросовер, так би мовити. Подивіться, як він виглядає. Та трошки недороблена, можливо, тут трошки треба підробити. Ну, але кажу, за 3000 доларів можна торгуватися за 2500, купити собі таку машинку і з нею бавитися собі, переробляти, доробляти, підфарбовувати і тому подібне. А така, що вже більш-менш їздить, так би мовити, це от в Тернополі 2,4 літра за 3700. 158 тисяч пробігу. Подивіться, будь ласка, як він пише, без нарікань, все працює ідеально, гнилі немає. Треба буде її обов'язково обробити літом, коли буде жара величезна, днище. Подивіться, будь ласка, як вона, який вигляд, який салон. Бачите, торпеда можна поставити собі будь-який планшет, такий, як є на Теслах, знаєте. Ось, подивіться, який величезний салон. Бачите, який багажник величезний. Тут ще можна ряд сидінь доставити, два ззаду сидіння, такі маленькі якісь сидіння поставити дерев'яні. І сім людей може сюди влазити, якщо шторки на вікна поставити, то і все. І, друзі, от хотів показати, подивіться, будь ласка, наскільки просто зроблений двигун. Бачите, ось ремінь. ГРМ є ремінь, потім є привід до генератора, ось, бачите, вниз. Тобто тут все дуже просто зроблено. На будь-якому сервісі ви можете розібратися, а не так, як в Porsche Cayenne Biturbo. Там стоїть, я дивився Тігра ДДК Мотор, він каже, що там стартер стоїть прямо в коробці передач. І щоб поміняти стартер, треба зняти двигун і зняти коробку передач. Уявіть собі, що таке Porsche Cayenne Biturbo 22 року він показував. Не буду зараз час займати, можете повірити мені на слово. А тут все просто і класний вигляд машини. Давайте глянемо поверху ринку, що в нас є. Подивіться, будь ласка. Поверху ринку тут взагалі якісь лімузини. Є, бачите, такі довгі машини. Але поверху ринку ще можна таку машинку глянути.
Це також лімузин, бачите, який довгий є. Ну, це, напевно, для весіль. А так, верх ринку, подивіться, 7200, 2008 рік, подивіться її вигляд. 7200. Уявіть собі, можна її за 6500 спокійно торгувати. Дивіться, який планшетик вон. Бачите, от понижаюча передача є. Все справжній джип, ніякий не кросовер. Дивіться, який вигляд. Це 7 7200. І от ми зараз давайте глянемо, які запчастини по скільки коштують. Запчастини, дивіться, я раді цікавості зайшов, називається Китаєць UA. Подивіться, будь ласка, тут є все до цієї машини Great Wall Hover. Бачите, давайте раді цікавості подивимося, скільки коштують фільтри. От, просто дивіться, фільтр масляний коштує. Масляний фільтр 240 гривень, розумієте? Фільтр паливний 460 гривень. Дзвониш, і вам на нову почту привозять, що хочете, дивіться. Любе є, любе є. Шини, зчеплення, опалення, комплекти запчастин, до двигуна навіть є будь-які запчастини. Бачите, головка блоку є, я вже заходив, дивився, от бачите, запчастини до блоку циліндрів. Тобто проблем немає, дивіться, вкладиші, вон корінні, бачите, кільця. Отже, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І знайте, що є така дуже гарна машина Great Wall Hover. До побачення.